Майдану, який попри погоду, який попри все тут залишається. Тут ще біля сцени навколо є багато моральних авторитетів, які вартують того, щоб бути тут на сцені. Всіх сцена просто не помістить. Але найголовніше те, що тут є відкриті очі.
Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Відставка! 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 Відставка!
Бути тут, стояти з вами пліч-опліч та боротися. Але вона зараз бореться за вас і всім серцем з вами. Слава Україні! Рідні мої українці, ці дні Євромайдани України та світу зібрали кращих синів та доньок нашої України. Я горда та щаслива бути частиною свого великого народу, у якого попереду багато звершень, які будуть позитивно міняти і нашу країну, і світ. Я в це вірю і цією вірою живу. Але сьогодні ми переживаємо найскладніший історичний період за всі двадцять два роки незалежності. Ми стоїмо на лезі бритви між остаточним обвалом жорстоко корумповану диктатуру та поверненням додому в європейську спільноту. Причому опинитися в середньовічній диктатурі в нас з вами незрівняно більше шансів. Доленосний вибір між диктатурою та Європою, який здійснюється саме зараз на всіх майданах, знаходиться у ваших руках. Тільки вся українська громада разом з опозицією має шанс змінити хибний хід української історії, який заклав Янукович. І тому перше, про що я хочу вас попросити, не здавайтеся, не робіть ні кроку назад, не сідайте за стіл переговорів з владою, якої руки по лікті в крові наших дітей, а офшорні рахунки ломлять дипломатів, професійних слідчих та журналістів, які проводили сильне антикорупційне розслідування, підтверджені документами. Треба обрати не більше трьох вражаючих фактів міжнародної корупції сім'ї Януковича та негайно.
Цей Майдан не такий, як у дві тисячі четвертому році. Ми подорослішали. Нам не потрібні месії. Ми бачимо в політиках лише ефективні інструменти, якими можемо змінити цю країну. Ми дорослі, прагматичні люди. При всій нашій ненависті до Януковича наша мета не отримати його голову на тарілці, а отримати країну, в якій Януковичі, Азарови та інші тітушки неможливі. Ми добре усвідомлюємо, що силовий розвиток подій на руку тільки одній політиці.
Ми багато в чому незадоволені вашими діями, особливо непослідовністю зусиль та відсутністю чіткої програми реформ. Але так само ми усвідомлюємо, що інших і кращих опозиційних політиків у нас немає. Ми вийшли на цей майдан за власним бажанням, тому що влада перейшла всі межі.
А дальше
Юрій Каліщук, голова громадської організації «Україна – країна героїв».
Розвивати свої підприємства і створювати нові робочі місця. Це є вимога мільйонів українців. Рішення уряду Азарова є злочинним. Злочинці не можуть керувати державою. Злочинці не можуть визначати майбутнє країни. Майбутнє країни повинно бути визначено українським народом Майдану. Слава Україні!
То ми тому закликаємо вас не виконувати злочинних наказів і не направляти зброю та інші спец, спец, усілякі спецзасоби проти українського народу. Ми мирні громадяни і згідно Конституції виконуємо своє право на протест, оскільки єдиним джерелом влади в Україні є український народ. Ми не раби, ми народ.
Що значить не було? Воно має давно лежати в запасі.
Застосовувати силу. Вони сядуть в свої літаки та покинуть країну. А тобі доведеться жити з кров'ю на своїх руках. Ваш міністр дав публічний наказ не бити свою матір, сестру, дружину, дітей, які чекають тебе вдома, чекають захисника, а не ката.
Синочки, згадайте, як ми ростили вас, як робили все, щоб виховати вас порядними людьми. Ми благаємо вас не проливати кров безневинних людей. Ви знаєте, що ці люди не проти вас, вони проти тих звірів при владі, від яких нема життя всім нам. Як ви будете жити з цією кров'ю на руках? Як ми будемо дивитися один одному в очі?
Темне вороття, де не літо, як дитя, і жене його у спину, сірий маятник життя.
Щоб не став у душі, при Господній при свічі, щоб у світі не тинявся, і на плечі.